Друзі, вітаю! Сьогодні ми на Київщині в гостях Миколи Васильовича, СТОВ «Перемога». А, хочу звернути вашу увагу, подивіться, яка ззаду нас чудова озимина. Розкажіть, будь ласка, на якому полі ми знаходимося?
Земельний банк нашого господарства складає тисячу триста гектарів землі і близько тисячі гектарів зайнято, як правило, під насінниками зернобобових культур. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, наше господарство почало займатися і селекційною діяльністю. Зараз ми стоїмо на полі, де посіяні наші власні сорти. Це такі, як Яліта, Слава Унави, патенти і свідоцтва, на які ми отримали в поточному році. Дуже велику увагу ми приділяємо насінництву твердих сортів пшениці. В нашому портфелі є власний один сорт твердої озимої пшениці, два сорти зараз на сортовипробуванні. Крім того, на умовах ліцензій ми займаємося насінництвом ярих твердих пшениць. Це Миронівського інституту пшениці та Інституту рослинництва імені Юр'єва, місто Харків. Ми знаходимося на полі номер п'ять першої сівозміни. Площа поля сто двадцять сім гектарів. В цьому році попередником цієї озимини був горох. Ми неодноразово пропагували горох як попередник для озимої культури. Хочу зауважити, що це як мінімум прибавка врожаю до десяти центнерів на озимій пшениці. Більш того, ми завершили в цьому році вже збирати соняшник, який сіється після озимини. Соняшник без застосування азотних добрив, без, реально без застосування ен пе ка, показав у нас по сорок центнерів з гектара.
Вау, клас.
Тобто, да, от це те, що дає нам безпосередньо горох. Ну і дійсно, та озимина, яку ми зараз бачимо, вона в відмінному стані, вона потужно кущиться. Я думаю, що потенціал тут буде в межах до ста центнерів, а то, можливо, і більше, в залежності від погодно-кліматичних умов, які складуться в весняно-літній період.
Ну, у нас взагалі цього року склалась, склались такі погодні умови на посівну як і ріпаків, так і озимих зернових. Можна, можна сказати, що аграрії розділились в цьому році на дві частини.
А одні посіяли в суху землю, чекали, поки впаде дощ, щоб хоч щось проросло. Одні там якось піймали дощик, вчасно відсіялись а, і отримали гарні сходи, гарне поле. А яка ситуація у вас, коли у вас почалась посівна, чи були опади? А, ну і як цього року відбувалась у вас посівна озимих?
Ми сіяли в оптимальні терміни. Посів у нас проведений з сімнадцятого по двадцяте вересня. Про це свідчить стан озимини. Дощики в нас, звісно, якісь пробігали, але головне було те, що ми зберегли вологу, яка накопичилася і після гороху. І це нам дало змогу успішно посіяти озиму пшеницю. Що стосується ріпаків, то ми вже чотири чи п'ять років не сіємо ріпаки озимі, а сіємо ярі ріпаки. Ярі ріпаки в нас теж показують в межах тридцять п'ять до тридцяти п'яти центнерів, і це нас задовольняє.
А, цікаво, а чому ви перейшли з озимих на ярі? Ну, врожайність, ну, непогано ви називаєте, але чому?
Чому? Пояснюю. У нас були такі роки, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий роки, коли в нас стояли непогані відмінні, от ми, до речі, не стоїмо на цьому полі, на цьому полі був озимий ріпак з урожайністю, потенціалом десь в межах п'ятдесят центнерів. Але ж ми попали в несприятливі погодні умови. І от у нас тут через дорогу був горох. І ми не знали, що нам вихватити в першу чергу. А і ріпак, і горох підходять одночасно. Ну, враховуючи те, що горох у нас в насінництві і доходна частина від гороху не менша, ніж від ріпака, ми віддали перевагу все ж таки гороху. Тому що це, ще раз наголошу, це відмінний попередник, яким, ну, мало хто користується, але той, хто користується, він знає, що це є дуже добре.
Я хочу повернутися все-таки до нашого поля пшениці. А виглядає вона просто зараз перфектно у вас. З якою нормою ви висівали, ви сказали, в які сроки. А, і, звісно, я хочу уточнити про обробку насіння перед висівом. А, чи, чим ви обробляєте, як протруєте її?
Значить, ну, ми приділяємо увагу досить велику кожному агротехнічному заходу. І в першу чергу приділяємо велику увагу підготовці насіння. Тобто, звісно, насіння калібрується, сортується, сіємо дуже якісним насінням, схожість якого сягає дев'яносто вісім відсотків.
Е, Обробляємо його м, різними препаратами. Е, В цьому, в цьому році е, м, протравником у нас е, був е, препарат е, м, Vibrance Integral. Е, Значить, е, до нього ми ще додавали Рексолін А Б С, це мікроелементи. Е, Туди ми додавали амалгерол. Е, І, м, як, скажімо так, е, ну і різні варіації були е, з препаратами. Ми обробляли і гуматами, е, тобто замі- замість амалгерола, щоб порівняти амалгерол з, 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 цими самими, з конкурентами, м, ми обробляли, от зараз ми стоїмо ось безпосередньо тут е, були м, насіння оброблено гуматами.
А ви ал- алмагерол застосовуєте з якою метою? Що він дає?
Значить, е, е, він е, покращує е, розвиток е, кореневої системи. Е, І таким чином е, рослинки виходять, е, ну, більш того, в амалгеролі там е, м, понад близько двадцяти е, різних е, мікроелементів в придачу до того, що ми даємо, допустимо, яровський продукт Рекс- Рексолін А Б Ц, е, але ж ми ще якби підстрахуємося ще й амалгеролом. Е, І в нього є амінокислоти, е, які сприяють е, потужному розвитку е, кореневої системи. Тобто ми, е, ми ж е, чітко, ну, скажімо так, не уявляємо, що безпосередньо там рослині треба. То ми їй даємо, так сказати, розвернутий е, е, м, такий е, вибір. Е, І рослинка тоді вибирає, що їй краще, і таким чином ми маємо такі добрі сходи і такі добрі рослини.
А я тоді хочу уточнити, ви сказали, що він допомагає розвиватися кореню, а на врожайності це якось відображається?
Ну, ну, звісно, я Ні, ну це ж звісно, ні, ну це ж звісно.
Ну, тому що корінь – це гарно, нас же цікаво, що в результаті.
А, ну, а рослина, що, що, що таке рослина? Е, рослина це е, має е, вегетативну масу, це те, що е, зверху ґрунту. Ну і в той маси вегетативної може не бути, якщо буде слабкий к- корінь. Тобто наше завдання номер один, і взагалі рослина з, е, м, щ- е, починає розвиток свій. От зернятко ми кинули в землю, з що починається розвиток е, м, рослинки? Спочатку йде корінець, а потім йде росток. Тобто корінець, він е, е, зразу ж е, відчуває, е, є навколо нього е, пожива, він інтенсивно розвивається і таким чином дає Старт на розвиток ростка, і рослинка вже виходить там на п'ятий-шостий день уже з підґрунту. Намагаємося сіяти на глибину два з половиною — три сантиметри, не більше. І таким чином сходи от такі добрі, які ви бачите. В цьому році для обробітку насіння ми застосували оновлений амалгерол, Амалгерол Essence з нормою два з половиною літра на гектар. Його особливістю є більша концентрація елементів, які входять в цей препарат. І ми сподіваємося, що він іще краще буде себе показувати, навіть з порівнянню з амалгеролом, який нам давав прибавку врожая до чотирьох центнерів. Тут ми очікуємо прибавку в межах п'яти-шести центнерів з гектара.
Ну, це вагомо. А цьогоріч, в принципі, зважаючи на жахливі ціни на все, і в тому числі на озимину, якщо посівна і відбувалася, то ну, точно люди намагалися економити там на якихось мікроелементах, на якихось базових добривах. А в свою чергу ви а, застосовуєте цілий перелік е, препаратів. А чому ви йдете е, за ну, цим шляхом, не, не економлячи на якихось складових вирощування?
Цим шляхом ми йдемо тільки по одній причині. Ми насіннєве господарство. І ми повинні виростити якісне насіння, яке можна отримати тільки завдяки дотримавшись повного циклу всіх передпосівних операцій і післясходових. Тільки так. Наша мета – це забезпечити українського агровиробника якісним, високопродуктивним насінням. І ми його можемо отримати, тільки дотримавшись повного циклу всіх операцій, які тут потрібні.
А насіння яких культур ви вирощуєте?
Ми вирощуємо насіння бобові культури – це горох, соя. Ми вирощуємо насіння ячменю ярого, пшениця яра озима, м'які тверді сорти, овес, гречка. В цьому році ми почали займатися насінництвом льону олійного і маємо досить цікаві результати. Отримали в цьому році по двадцять п'ять центнерів з гектара, насіння вже підготовили. Це отримали Сіяли розсадник розмноження другого року на супереліту. Маємо на сьогоднішній день десь в межах там п'ятнадцяти тонн насіння супереліти льону олійного, який називається «Північна зірка». Ну, реально ми бачимо потенціал цього сорту в межах трьох-трьох з половиною тонн. Ну, зважаючи те, що е, та ділянка, яку ми вибрали під посів, вона була обмежена, невелика ділянка, там вісім гектарів, і вона, ця ділянка обсіяна високими деревами. Звісно, урожайність по контуру була дуже низька. От за рахунок серединки ми витягнулись на двадцять п'ять центнерів гектара. А так, реально, от якщо посіємо на наступний рік от десь на такій площі, там сто - сто п'ятдесят гектарів, то я думаю, що три тони це як мінімум, а то будемо намагатися отримати і тридцять п'ять центнерів з гектара.
Друзі, я в свою чергу е, відмічу, ми в описанні залишимо контакти. А, будь ласка, звертайтесь. А, ви тільки що чули, насіння яких культур можна придбати. Цікавтесь, купуйте українське.
Да, і хочу додати ще, ще ми вирощуємо полбу, ще ми вирощуємо спельту, це все в нас в насінні. Тобто асортимент у нас досить великий, він складає, от зараз можна буде в додатку скинути і наш прайлист, це тридцять з лишнім сортів тих культур, які я перелічив.
А, а розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз пшеничка, що ми можемо побачити?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, от я в руках держу наш новий сорт, називається «Слава Унави». Цей сорт був, зайшов в державний реєстр в дві тисячі двадцять третьому році. Він на сортовипробувальних станціях показав урожайність понад сто центнерів з гектара. Тому він за один рік зайшов в реєстр. Бачите, рослинки мають потужну кореневу систему. Зараз вони знаходяться в фазі кущення інтенсивного. Маємо тут раз, два, три основний, три продуктивних пагони, раз, два, три. Я думаю, що ось те ж саме. Три, і не виключено, що ще буде подальше кущення в залежності від погодних умов. От такі рослини ми отримали завдяки Амалгерол Essence і потужному інсектицидному захисту Vibrance Інтегралом, який забезпечує як фунгіцидний, так і інсектицидний захист рослинки. Як бачимо, рослина чиста, на ній немає ніяких хвороби, вигляду хвороби чи чого іншого. Тобто коренева система потужно схватилася за землю, і її навіть важко розділити.
Між собою.
От, бачите, да, от така потужна, потужна така коренева система. І це завдяки спільній нашій співпраці з багатьма хімічними компаніями, ну і в першу чергу з Summit Agro Ukraine.
А ви ще якісь продукти цієї компанії використовуєте?
Звісно,
А які?
значить, ми використовували в цьому році Біфлай. Значить, він використовувався у нас. Що це таке? Біфлай – це продукт, який приваблює бджіл на квіти, квітучу культуру.
Угу.
Значить, ми його використовували на гречці, на ріпаку і на соняшнику. Не виключено, ну, ми робили, не робили, на жаль, контролів, ми хотіли як можна більше отримати ефекта, скажімо так. Ну, дивлячись на потужні рої бджіл, які йшли на ці культури, то ми впевнені однозначно, що ефект від цього препарата був. В цьому році перший раз у себе застосували пледж на ярій пшениці. Да, він досить ефективно спрацював, забрав, скажімо, бур'яни. Роубек ми застосовуємо спільно з пледжем, коли ми пледж вносимо як ґрунтовий гербіцид. Більш того, всі ґрунтові гербіциди в нас йдуть з обов'язковим добавленням роубека. Ми його перевірили, він не убезпечує наш, від, наші посіви від фітотокса. Ну, крім того, ми застосовуємо фунгіциди, такі досить потужні, які дають нам вагомі результати. Це Ямато. Ямато ми застосовуємо як по пшениці, так і по гороху. Там три діючих речовини,
Угу.
і вони досить ефективні. У нас були випадки, коли горох, скажімо так, з потенціалом за п'ять тонн був вражений сірою і білою гниллю. І от завдяки Ямато ми зняли цю проблему. Ну, і отримали там, правда, не п'ятдесят, отримали по сорок п'ять центнерів з гектара. Ну, тобто, якщо б ми не застосували цей фунгіцид, то урожай був би значно менший тут однозначно. Тобто хвороба прогресувала, і на момент збирання ми б, можливо, і три тони не зібрали. Значить, з інсектицидів по, по соняшнику ми використовуємо моспілан, інсектицид. Ну, зараз, на жаль, повний перелік Якби не можу назвати. Ну, ми застосовуємо досить багато препаратів компанії Summit Agro Ukraine і дуже задоволені якістю цих препаратів.
Угу. А що у вас по врожайності гречки вийшло?
По врожайності гречки в цьому році гречка в нас показала не дуже добре. Там були певні агротехнічні, ну, скажімо так, недопрацювання. Гречка показала по двадцять два центнери. Ну, це для нас погано.
Ага.
Да, для нас добре це тридцять центнерів.
Ну, двадцять два це теж непогано.
Ну, для нас це не, не дуже, якби так, мінімум, на що ми можемо пуститися, це на двадцять п'ять. Ну, поясню, в чому була е, причина. Е, значить, ми готували площу під е, сою і дали під ґрунт е, е, мінеральне живлення. І в якійсь мірі, скажімо так, трохи пересушили ґрунт. Дивилися, що неможливо сіяти там сою, бо не, не отримали б добрих сходів. Тому ми поміняли місцями гречку з соєю площі. Ну, на жаль, там було дано занадто багато, як для гречки, азотних добрив, і вона трохи підлягла. Тому біомаси було багато, а от, скажімо, результат, ну, бажав був кращим. Ну і терміни посіву були вже з запізненням. Ми очікували на дощі десь до шостого-восьмого червня, щоб там з'явилася волога, тому що, ну, ми розуміємо, що гречку можна сіяти і там, до п'ятнадцятого червня, допустимо. Да? Хоча ось у нас був такий, з одного боку, прикрий випадок, градобій. Ось на сусідньому полі в нас була гречка, вона була в пояс. І двадцять шостого червня дві тисячі двадцять першого року градом вона була просто знищена. Ми пересіяли, змогли пересіяти через два тижні, тому що було болото. Нельзя нічого було зробити. І ми пересіяли десь десятого-дванадцятого липня і в жовтні змолотили по двадцять п'ять центнерів.
Це що так пізненько ви пересіяли і ще й встигли зібрати.
Да, і отримали по двадцять п'ять центнерів гречка Софія. Це флагман, на наш погляд, із гречок, які на сьогоднішній день представлені в сортовому асортименті в Україні. Ця гречка нам дуже подобається. Ну, реально, двадцять п'ять центнерів. Ну, можливо, нам в якійсь мірі повезло, що не було ранніх приморозків. В жовтні місяці ми змолотили по двадцять п'ять центнерів.
Ну, я ще тоді е, на закінчення е, питання про пшеницю. Е, ви сказали, що цей сорт Ви розраховуєте на врожайність десять тонн. Скільки у вас загалом по пшениці врожайність в середньому господарстві?
В середньому врожайність в межах від сімдесяти до вісімдесяти на круг.
Угу. В, в, в цьому році як у вас було?
Ну, чо, ну, в цьому році в нас сімдесят два центнера на круг. Ну, тут є в нашому господарстві є особливість. У нас, на жаль, немає ні одного майже поля, де б не було ярків, змиті ґрунтів і таке інше. Тобто от ми от стоїмо ось тут до півполя, навіть більше, ми можемо тут зібрати, скажімо, десять тонн. А підемо ближче до ярків, де змиті ґрунти, і там, звісно, на круг воно виходить менше. Хоча реально сто-сто десять центнерів комп'ютера на комбайнах світять без проблем.
Угу. Дуже дякую за цікаву розповідь. А, хочу побажати, щоб вона так і вродила десятку. <laughs> Як ви прогнозуєте, щоб гарно, щоб були сприятливі погодні умови і щоб гарно вродило.
Дякую, дякую, дякую вам.
Дуже вам дякую.